Короткі дані про командирів УПА на керівних постах. Перший. Головний командир УПА генерал Тарас Чупринка. Правдиве прізвище генерала Тараса Чупринки – Роман Шухевич. Народився 1907 року в містечку Краковець Яворівського повіту в Галичині. Середню освіту закінчив в філії Української академічної гімназії у Львові, після чого студіює на Львівській політехніці. В 1923 році, маючи заледве 16 літ, вступає в ряди Української військової організації УВО. В 1925-29 роках організовує і керує різними бойовими акціями проти польських окупантів, беручи, між іншим, особисту участь в 1926 році у вдалому агентаті на польського куратора Собінського. В 1929 році вступає в ОУН як один із перших її членів і займає довгий час пост бойового референта в краєвій екзекутиві ОУН. Одночасно бере живу участь у пластовому житті, належачи до найвизначніших членів пластового куреня «Лісової чорти» та куреня старших пластунів «Чорноморці». Та з пристрастю займається всіма родами спорту, здобуваючи в Запорізьких іграх 1923 році два перші місця та встановлюючи українські спортові рекорди з бігу з перешкодами на 400 метрів і в плаванні на 100 метрів, а в 1933-му перше місце в лещитарському бігу сеньорів. Покликаний до польського війська, студіює в старшинській школі, з якої, однак, по кільканадцяти місяцях його, як політично підозрілого, усувають, а останні місяці своєї дворічної служби він проводить звичайним гарматчиком в одному з польських військових гарнізонів на Волині. Свої військові студії доповнює Шухевич на різних військових курсах за кордоном, виїжджаючи туди кількома наворотами з доручення проводу ОУН. В 1930 році закінчує там курс для вищих старшин. В 1932 році керує нападом боївки ОУН на початку в Городку Ягайлонським, в зв'язку з чим був арештований, одначе після слідства, яке не дало ніяких матеріалів для суду, був звільнений. В 1933 році, як бойовий референт краєвої екзекутиви ОУН, організовує агентат на більшовицький консулят у Львові, виконаний М. Лемиком.
В 1934 році бере участь в організуванні агентату на польського міністра Пірацького, в зв'язку з цим його арештовано і відставлено в концтабору в Березі Картузькій, звідки перевезено знов до тюрми і засуджено на 6 літ тюрми. В 1938 році звільнений завдяки амністії з тюрми, переходить в Карпатську Україну, де під прізвищем Чотиря Щуки займає в штабі Карпатської Січі пост старшини для окремих доручень. В 1939-40-х роках працює в проводі ОУН як референт зв'язку з українськими земляками в СРСР, член революційного проводу ОУН та учасник другого збору посткрайового провідника українських земель в Гаага та стає одночасно найактивнішим членом Головного військового штабу ОУН. В 1941 році він як майор Тур Шухевич очолює Український легіон, який 30 червня 1941 року входить до Львова. Відмовивши на знак протесту проти заарештування Українського тимчасового державного управління послуху німецькій військовій владі, Шухевич був заарештований і засуджений на кару смерті, але того присуду німці не виконали. Опинившись знову на волі, як командант допоміжної поліційної частини для боротьби з більшовицькими партизанами на Білоруському Поліссі, Шухевич в контакті з Шелестом Василем Сидором організує перехід відділів Української допоміжної поліції на Поліссі й Волині до УПА, в зв'язку з чим німці, цим разом гештапо, арештують його на початку 1943 року вдруге і вдруге засуджують на кару смерті. Та Шухевич, одержавши до тюрми таємну зброю, виривається на волю, рятуючись так перед екзекуцією. Безпосередньо після втечі з тюрми він стає членом проводу ОУН як військовий референт. В серпні 1943 року Третій надзвичайний великий збір обирає Шухевича Тура головою бюра проводу ОУН. У вересні 1943 року зі створенням посту головного командира УПА Шухевич рішенням ГВШ УПА як головного командування УПА обіймає цей пост як підполковник Тарас Чупринка. Як головний командир УПА і голова бюра проводу ОУН він бере керівну участь в підготовці на Волині першої конференції поневолених народів та в самій конференції. Постановою УГВР з 9 лютого 1946 року підполковник Тарас Чупринка був підвищений до ступеня генерала. В липні 1944 року бере участь в першому великому зборі Української головної визвольної ради, де був обраний головою Генерального секретаріату УГВР.
займаючи пост головного секретаря військових справ під псевдом Роман Лозовський. На постах голови Генерального секретаріату УГВР, генерального секретаря військових справ, головного командира УПА та голови проводу ОУН на українських землях Роман Шухевич, Лозовський Тарас Чупринка Тур в 1944 році 1950 році керує визвольно-революційною боротьбою багатотисячної УПА, широкого збройного підпілля, підпільної ОУН та мільйонних мас українського народу проти гітлерівсько-німецьких та більшовицько-московських окупантів. Ранком 1950 року 5 березня Роман Шухевич загинув геройською смертю в бою з більшовиками в селі Білогорща біля Львова, окружений спецвідділами МВД МГБ в своїй підпільній квартирі. Його дружину, яка відмовилась виїхати за кордон і жила нелегально в краю, більшовики заслали ще перед смертю командира на Сибір, а двоє дітей забрали додому безприютних. Другий. Шеф штабу УПА генерал Перебийніс Дмитро Грицай. Дмитро Грицай народився 1907 року в селянській сім'ї в селі Дорожів Самбірського повіту. По закінченні гімназії 1928 року в Дрогобичі записується на фізично-матеріальний факультет Львівського університету. Покликаний до військової служби в польській армії, закінчує з відзначенням польську старшинську школу. Вже в гімназії Грицай стає членом Української військової організації, з якої переходить до ОУН, де переймає в 1933 році керівництво військовою референтурою Краєвої екзекутиви ОУН. В 1934 році попадає одним з перших до концтабору Береза Картузька і перебуває там повних 2 роки. По звільненні з концтабору Грицай закінчує свої університетські студії. В 1939 році його знов арештує польська поліція і засилає вдруге до Берези Картузької, звідки він вийшов щойно по розвалі Польщі. В 1940-41 роках член революційного проводу ОУН і учасник Другого Великого збору ОУН, Грицай стає членом новообраного проводу ОУН як військовий референт та як керівник створеного у виконанні постанов Другого Великого збору КВШ Краєвого військового штабу ОУН. На цих постах він залишається аж до свого заарештування німцями весною 1943 року, Визволений з тюрми бойовим відділом ОУН, він стає після третього надзвичайного збору ОУН знов членом проводу ОУН як військовий референт та переймає керівництво ГВШ ОУН, перемінене тепер на ГВШ УПА, стаючи там фактично шефом штабу УПА, а від січня 1945 року й формально, будучи покликаним на формально створений тоді пост шефа штабу УПА як генерал Перебийніс. Осінню 1945 року одержує Грицай від УГВР та від Головного командування УПА доручення виконувати важливу місію за кордоном. Переходячи разом з членом проводу ОУН Маївським Тарасом через Чехословаччину, попадає недалеко чесько-баварського кордону на засідку чеської поліції. В рукопашній боротьбі Маївський Тарас стріляється, а генерал Перебийноса вдалося чеській поліції обезвладнити і заарештувати. Підданий жахливим тортурам в тюрмі при Вашингтонській вулиці в Празі, генерал Перебийніс кінчає самогубством, не зрадивши ніякої військової ні організаційної тайни. Третій. Шеф штабу УПА 1946-1949 років, полковник Лицар Гасин. Олександр Гасин народився 1910 року в селянській сім'ї в Конюхові, біля Стрия. По закінченні Стрийської гімназії студіює на Львівській політехніці, якої йому, однак, після побуту в Березі Картузькій польська влада не дозволила закінчити. Під час служби в польській армії закінчує як найздібніший курсант польську старшинську школу. Член УВО та таємних націоналістичних гуртків від гімназійної лавки і член ОУН від перших днів її існування, найближчий співробітник Степана Охримовича, Олекса Гасин був властивим організатором націоналістичного руху в Стрийщині. Ув'язнений кількакратно польською поліцією, попадає в 1934 році першим транспортом до Берези Картузької. Та цілорічний побут в польському концтаборі не ломить ні не залякує його. Навпаки, звільнений з концтабору Олекса Гасин зі збільшеним завзяттям береться до праці, обіймаючи в 1935 році керівництво організаційної та військової референтури Краєвої екзекутиви ОУН. В 1938 році, будучи змушеним тікати за кордон, стає працівником військової референтури проводу ОУН, як найближчий співробітник в ділянці військовости полковника Євгена Коновальця.
В тому часі кінчає Гасин спеціальний курс, осягаючи кваліфікації сотника для штабової праці. Олекса Гасин є співавтором виданого українською громадою в Канаді військового підручника, першої того роду праці після визвольних змагань. В 1940 році стає членом проводу ОУН, бере участь у Другому Великому зборі ОУН і стає керівником організаційно-мобілізаційного відділу ГВШ. В 1941 році попадає до німецької тюрми, одначе визволений боївкою СБ, повертається до праці в ОУН. Як співробітник ГВШ Олекса Гасин стає душею організування в Карпатському краю, Південна Карпатська частини Галичини, Української народної самооборони і переміни її в 1943 році на УПА «Захід» та організування й розбудови Карпатського КВШ, що став опісля штабом УПА «Захід». В січні 1946 року, після смерті генерала Перебийноса, Гасина, майора Лицаря, покликано на пост шефа штабу УПА. Постановою УГВР з 6 червня 1948 року майора Лицаря було підвищено до ступеня полковника. На становищі шефа штабу УПА полковник Лицар Гасин переводить надзвичайно складне завдання переведення УПА на нові форми боротьби. В січні 1949 року полковник Лицар загинув геройською смертю у Львові, відстрілюючись з револьвера до МГБистів, що були в погоні за ним. Четвертий. Командир УПА «Захід» полковник Шелест Вишитий Василь Сидор. Василь Сидор народився 1911 року в Сокальщині. По закінченні середньої освіти записується на Львівський університет, та поліційні переслідування не дають йому змоги студіювати. Покликаний до служби у польській армії, він студіює у старшинській школі, з якої, однак, після гострого політичного конфлікту з шовіністичним комендантом школи вилітає, з трудом оминувши військового суду. Пластун від найнижчих кляс гімназії, надзвичайно активний революціонер, член ОУН від гімназійної лавки, Василь Сидор віддається всеціло революційній праці і широко та міцно розбудовує організаційну сітку ОУН та націоналістичний рух в Сокальщині, проломлює Сокальський кордон і поширює сітку ОУН теж на Волині і Холмщину. В 1936 році стає членом проводу ОУН на північно-західних українських землях і розбудовує сітку революційного підпілля на Волині і, зокрема, на Поліссю. Під час свого ув'язнення в 1938-39 роках був старостою, тобто провідником українських політичних в'язнів у великій львівській тюрмі Бригідки.
Під час першої більшовицької окупації залишається на рідних землях і як військовий референт Краєвої екзекутиви ОУН. Учасник Другого Великого збору ОУН, стає від літа 1941 року членом Головного військового штабу ОУН. Осінню 1942 року виїжджає з доручення цього штабу на Полісся для простудіювання ситуації на тих теренах і, сконтактувавши з майором Шухевичем Туром, керує організування перших відділів УПА на Поліссю й Волині та переходом до УПА відділів української міліції. Він теж організовує Волинський КВШ, Крайовий військовий штаб, що став опісля штабом УПА «Північ», будучи тим самим першим шефом штабу УПА «Північ». В 1943 році Третій надзвичайний великий збір ОУН обирає його заочно членом Головної ради ОУН. В 1943 році керує переорганізуванням УНС в УПА «Захід» в Львівському краю, північній частині Галичини, і обіймає опісля пост командира УПА «Захід». Від 1947 року генеральний суддя ОУН та краєвий провідник ОУН в Карпатському краю. Загинув Василь Сидор, полковник Шелест Конрад Зов 17 квітня 1949 року в бою з більшовиками в Перегінському районі, Станіславівська область, в долині річки Лімниці під час наскоку військ МГБ на зимове приміщення командира. П'ятий. Командир УПА «Північ» полковник Клим Савур, Роман Клячківський. Роман Клячківський – уродженець Волині, виростав у Станиславові, де по закінченні середньої освіти, не маючи змоги як син незаможніх селян продовжувати університетські студії, працював у народній торгівлі. В ряди ОУН вступив ще юнаком і все своє життя віддав революційній праці. З першої більшовицької окупації залишається на рідних землях, як один із керівників революційного протибільшовицького підпілля. В 1941 році за революційну діяльність між молоддю і студентством він був заарештований більшовиками у Львові і в голосному процесі 59 засуджений на розстріл. Та вибух німецько-більшовицької війни і панічна втеча більшовиків не дала змоги НКВД виконати присуд. Вийшовши на волю з Бердичівської тюрми, Клячківський зараз же повертається до революційної праці. Зимою 1941-42 років Роман Клячківський обіймає пост провідника ОУН на північно-західних українських землях. На цьому пості він відіграв важливу роль в організуванні перших відділів УПА та розбудові УПА на Поліссю й Волині і став першим командиром УПА «Північ» як полковник Клим Савур.
12 листопада 1944 року Роман Клячківський, командир УПА «Північ» полковник Клим Савур, загинув геройською смертю в бою з переважаючими силами більшовицьких окупаційних банд під час наступу військ НКВД на його укріплену квартиру в Лісничівці біля Оржівських хуторів Клеванського району Рівненської області. Шостий. Командир УПА «Південь» полковник Батько Омелян Грабець. Омельян Грабець народився 1909 року в Чесанові на Галицько-Холмському пограниччі. Пластун і спортовець, член УВО від гімназійної лавки й ОУН від перших місяців її існування, вихованок геройського краєвого командування УВО сотника Головінського, Омелян Грабець, хоч не займав зразу керівних постів, був загальновідомим й улюбленим в кругах націоналістичної студентської молоді. Організатор і технічний керівник широко відомих українських протипольських демонстрацій у Львові в 1938-39 роках, які своїми розмірами викликали у чужинецьких кореспондентів враження революційних вуличних боїв з окупантом, попадає в 1939 році до тюрми, звідки повертається по розвалі Польщі в Чесанівщину. Тут, на німецько-більшовицькому кордоні, стає технічним керівником підпільного зв'язку закордону з рідними землями в 1939-41 роках. Одночасно керує розгортанням українського життя і, зокрема, розбудовою ОУН на Холмщині. В 1941 році стає членом Головного військового штабу ОУН та командиром Головного військового осередка, займаючи одночасно пост провідника Центральної округи ОУН на східноукраїнських землях. В 1943 році з моментом організування УПА «Південь» стає командиром УПА «Південь» як полковник Батько. Загинув в бою з фронтовими частинами заградительних відділів НКВД 10 червня 1944 року на Вінниччині.